Добрий день, кілька слів про електронну візу, що саме основне і саме головне. На її переходити треба. Да, на її треба переходити. Є люди, які скидають в особисті повідомлення, що там уряд Британії хоче щось прийняти, що в окремих випадках не треба буде переходити, але на даний момент, а це вже середина грудня, офіційна інформація звучить так: переходити на електронну візу потрібно. Кому потрібно переходити? Потрібно переходити всім тим, які отримали BRP, пластикову картку, і де на BRP вказано у вас на BRP, так як в мене, наприклад, до 31 грудня 2024-го. Оце у вас вказано на BRP. Але ви ж отримували свій дозвіл на перебування на 3 роки. От. І коли ви перейдете на електронну візу, то у вас той дозвіл перебування, він продовжиться до 3 років. Ну, наприклад, в мене BRP отримано в липні місяці 2022 року, і в мене на BRP стоїть дата 31.12.2024. Але коли я перейшов на електронну візу, то в мене так само відображається дата уже до липня 2025 року. Тобто пластик є пластик, а в 2025 році вже будемо заїздити в Британію не з пластиком, а з оцим електронним кабінетом, який ви собі створите. Да? Тобто електронна віза – це, по суті, просто продовження наданих дозволів на проживання, які видавалися на 3 роки, але уже без пластику. Не буде пластику, а буде просто електронний формат. Для того, щоб перейти на електронну візу, що потрібно? Електронна пошта, номер телефону, BRP-картка, закордонний паспорт і мобільний телефон з NFC. Ну, як би то так простіше сказати, якщо ви можете в магазині розплатитися телефоном, то все ок, ваш телефон підійде. І більшість телефонів підходять. Але якщо у вас телефон старенький, да, от, ну то на тих півгодини, годину треба буде вам взяти телефон в своїх знайомих. Да, за паспорт, паспорт має бути той, з яким ви подавалися на візу. Саме той паспорт. От. Створюється спочатку створюється UKVI аккаунт, якщо він у вас не створений. Якщо він не створений, створюється UKVI аккаунт, і вже до UKVI аккаунта прив'язується електронна віза, завантажуєте додаток ID Check, там вас просять дещо зробити, там паспорт відсканувати, обличчя, от, і тому прочє. І таким чином налаштовується електронна віза. Да, трошки, як говориться, трошки є що поробити, ну, але, в принципі, нічого складного там немає. Мені особисто було найскладніше перший раз, коли я робив собі це перший раз, бо я там, не знаю, щось не туди тиснув, не туди мене вело, ще щось, ще щось, ще щось. Ну, таке, знаєте, різне, мелочі. Але от зараз я вже там зідзвонююся з людьми, коли переходимо на електронну візу, нормально. Все воно там переходиться з першого разу. О, так що, якщо хтось ще не перейшов і комусь треба щось підсказати, ви не стісняйтеся, пишіть в особисті. Дурних питань немає. Дурне питання – це тільки незадане питання, а от всі інші питання нормальні. Да. Питайте, що кому треба буде підсказати, я підскажу. Якщо не знаєте, з чого почати, теж питайте. Ну, як мінімум скину інструкції, як максимум ми з вами зідзвонимося і перейдемо. Вот. Що ще хотів сказати?
Так, що ще хотів сказати? Ще хотів кілька слів, якщо ви в Україні, чи можна перейти на електронну візу? Да, можна, легко, все воно переходиться, все воно хорошо, просто код підтвердження ви вибираєте, щоб він приходив на електронну пошту, а не на номер телефону. І все. В принципі, що хотів сказати, сказав. Є питання, пишіть в коментарях. От. Пишіть в коментарях, я буду робити відео. Кому треба безпосередньо перейти на електронну візу, ви не знаєте, з чого почати або що там робити, можете написати мені, повторюся, я вам постараюся підсказати. Да? О, тому що теж от писав один чоловік, каже, то ти мені скинь, я там щось кляцну, та хай воно мені перейде. Ну, та як я щось скинь, хай я там кляцну. Там є процедура, за якою треба переходити, в залежності від того, чи створений у вас той UKVI аккаунт, чи не створений. От для прикладу, він створений у тих, хто подавався через додаток ID Check ще там в 2022-2023 році. Да? От я коли подавався на суперспонсора, я використовував одразу той додаток ID Check, то в мене вже є той UKVI аккаунт. Всі, хто так само подавалися на спонсора, суперспонсора через ID Check, у вас є той UKVI аккаунт. Хто подавався без додатку ID Check, в того аккаунта UKVI немає, там його треба створити. Нічого там страшного немає, скажу одразу, якщо все робити правильно і одразу, нічого там страшного немає, да? От. Тобто, якщо ви приїхали, наприклад, по сезонній візі і в Британії ви вже здавали біометрію і переходили на BRP, то у вас UKVI аккаунту немає. Якщо ви приїжджали по спонсорській візі, в Британії здавали біометрію і переходили на BRP, то у вас вже теж UKVI аккаунту немає. Ну, якщо ви, відповідно, його потім пізніше там собі не створювали, тому що він вам потрібен був. Ну, загалом, якщо є питання, пишіть в особисті. Якщо перейшли на електронну візу, напишіть, чи це вам було тяжко, легко, з якої спроби вийшло. Чи все вийшло буквально з першої спроби, чи все гарно там показує. О. Да, тому пишіть коментарі, щоб побільше людей дізналося інформацію. Поставте лайк, якщо було корисно, і підписуйтеся на канал, включайте сповіщення, будуть нові відео, щоб ви перші могли них побачити.